У нас сьогодні знову робота. Сьогодні ми плануємо опять повиривати кучу травички. Тут у нас за парканом ось трава. Її треба усю вирвати. Ось. Далі тут ми почистили паркан від старого плюща. Тут у мене щавель дуже поганий. І він вже пішов насіння давати. А тут я насадила ось пару рядків. Думаю, буде молоденький, гарний. Далі тут у мене насіяні томатики. Холодно, звісно, холодно. Вони трохи вилізли. Ось. Будуть рости, я думаю, потихеньку. Це томатики висаджені розсадою. Ви витримали мороз, але бачу, не всі. Далі горошок. Другий ряд прокльовується. Тут, тут морковка. Треба буде, мабуть, її проривати. Там бурячок сіяла. Бурячок бачу ось тут. Оце все лізе, лізе і лізе, як воно вже мені. Оця трава. Тут бурячок видно. Коротше, треба все проріджувати. Далі. Редисочка моя. Зараз відкрию, побачимо. Відкрила. Трошки на сонці. Ось вона дуже загущена, пішла в стовбури. Треба це все повиривати. Далі полуницю повідкривала, ящики трохи познімала, тому що вона вже хоче вилізти з-під них, з-під тих ящиків і не може. Ось так. Квітне де-не-де, не дуже рясно, не дуже рясно. Подивимось, що з них буде. Тут у нас кабачочки. Другий раз посіяні, бо перший раз вони змерзли. Не буду їх відкривати. У нас сьогодні було холодно. Можливо, ще й завтра буде вночі холодно. Так, тут помідорчики. Ось огірочки, дині, кабачочки. Коротше, це все треба полити.
Це хто? Іпомея. Іпомею цю треба теж висадити буде. Тут бур'ян росте, тут нічого не росте, перчик. Так. Тут така ситуація. Відкрила свої огірочки. Ось так. Скоро можна їх пікірувати, тобто залишити тут декілька, а пересадити в другі місця. Тут помідорчики. Да, тут Масяня у нас, как всегда. Что ты рассказываешь, а? Расскажи, что ты рассказываешь? Да, тут перчики. Ось так, і баклажанчики. Повідкривала все. Картошка почала потрохи рости. Скоро треба окучувати її. Добре, що вона маленька, бо велика, котра була у людей, вона померзла. А ось там, це ми пізніше посадили, а ось там, де оці дві палки, я садила очистки на пробу, не знаю. Ну, вони поки що не виросли. Добралася до томатиків. Це низькорослі сорти у мене, вони підмерзли. Побілили, побіліли спочатку, а потім, бачу, почали відходити трохи. Вон верхівки вже такі гарні. Тому я позірвала нижні листочки, полила і зараз буду закривати. Так, зняла я бутилку зі свого огірка, бо вона вже, ця рослинка бідна, не поміщається. Вже аж в горло вилазило. Тут у мене альпійський квітучий газон. <laughs> Такі виросла. Мало мені трави, я ще посіяла. Я ж думала, воно квітне. Не знаю, що воно з нього буде. Воно вже ось так проросло. М'ятки мої всі Ісоп, все росте. Жимолость пішла рости. Оця варігатна гарнюня, вона мені так подобається, але вона така манюня. Не знаю вже, коли вона полізе наверх. Коли вона буде така висока і гарна плестися. Почистили ще трохи від плющу. Оце скільки трави вже. Гора. І там залишилось ще трошки до стовпа. І все, на цьому сьогодні тут робота закінчена. Це тут ось. А,
Закидать надо.
оце мої колеуси з насіння. Зараз я їх буду пересаджувати в такі невеликі горщики, тому що не потрібно їх пересаджувати зразу у великий горщик, а потім, потім переміщувати у великі горщики. Отакі маленькі ось стаканчики. По, ну, десь по два, по три штучки зроблю. Ось я поставила їх. Ось один лоточок. І тут іще один. На підвіконничку. Тут сон... вітер не дує, сонечко є і не холодно. Так, на слідуючий день зранку ми плануємо тут вкопати чотири стовпа перших для хатинки, для томатів. І потім вже додому. Бо там дощі, дощі і дощі. Чотири стовпчики крайніх.
Господи.
Так, ось такі будуть. Будемо вкопувати. Так, виходить у нас дві дуже високі. І треба, а ці два сімдесят. Треба спилювати верхівочки. Рома, два семьдесят вот эти вот, которые ни, нижние. Я вкопается. Сколько сантиметров? То два с чем-то будет метров высота.
Ну, два, ну да.
Ну, зайти можно будет. А тут...
А эти, эти вообще три метра, что ли?
Да.
Ого. Ну, короче, где их отрезать?
Сейчас подумаем. Первый столбик есть. Ура! Все, вкопали. Земля гарненька, свіженька, мокренька. Все дуже добре вкапується.
Є вже три. Є вже три. Зараз докопаємо останню, подивимось, можливо, ще посередині тут копати знайдемо. Бо у нас тут трохи є якихось ось кривеньких. А чи підуть вони туди? Треба все передивитися. Шість вкопали. Треба ще їхати, шукати десь такі дрини. Ви десь там бачили, валяються. Треба буде їхати. Хтось поспилював, та не потрібно, та позабирати. Сюди треба, мабуть, три, туди три, да? І посередині ще два, а може один.
Шесть, так что три? Три, а сюда раз, два.
Сюди три, туди два,
Сюда два и тут два. Шесть штук.
шесть ще штук таких треба.
Ну, можно и три, ну, там, если ближе прям.
Ну, можно и три, если будет.
Тогда, тогда их девять аж.
Да, да не, наверное, шесть.